Привіт, друзі! Мене звати МІРАБЕЛЬ, так, та сама без дару. Але якщо чесно, я завжди думала, що Бог просто сховав його дуже глибоко. Бо іноді найбільші дари ті, яких не видно. Коли моя сім'я втратила дім, я не вміла літати, не була надсильною. Але знаєш що? Я просто любила і слухала, і вірила, що кожен має значення. І саме тоді все почало змінюватись. І ось що я зрозуміла, це схоже на історію Різдва. Ісус прийшов не в палац, він прийшов у просту стайню. Бог показав справжнє диво в любові. Тож, друзі, ми сьогодні не про дари, ми про любов. Бо повірте мені, вона сильніша за будь-яку магію знову і знову. Сьогодні твій дар знайти когось, у кого ніби нічого особливого, і сказати, що ти в ньому бачиш цінного. Сестра, дідусь або ти сам. Бо, як показує Різдво, Бог бачить у нас чудо навіть тоді, коли ми його не помічаємо. Любов — це найсильніший дар. І він уже в тобі.